Доброго дня! Сьогодні дивимося унікальний об'єкт – величезний будинок на 480-500 квадратів. У нас три повноцінних поверхи, плюс ще цокольний поверх і окремо стояча кухня. У нас тут 4 спальні, одна прохідна, велика вітальня, ось така обідня зала, дві кухні. Реально дуже великий будинок, тож почнемо гуляти по ньому віртуально. І так, перша кімната у нас ось такого має вигляду, вона величезна обідня зала. Тут реально можна розмістити до 30-50 людей. Все оздоблення виконано в класичному стилі, дорогі меблі, якісна венеціанка, дуже гарне оздоблення, є камін, різноманітні фактурні такі елементи. Також ще дуже гарне обрамлення усіх абсолютно меблів, дорогі килими. Ще присутня в цій кімнаті у нас камінна така частинка, бачите? Ось ближче я вам її покажу з ось такими дуже цікавими скульптурами. Також на першому поверсі у нас знаходиться ось така спальня. Тут є зона для зберігання речей, велике двоспальне ліжко та така ще дуже гарно виконана з каменю підставочки, скажімо так, під якісь речі. Внизу ще я вам коротенько показала, є санвузол. Далі йдемо з вами на другий поверх. Це у нас спальня номер 1. Ось такого вигляду має. Тут виходить три спальні повністю окремих і одна, типу, кімната прохідна. Це ось така у нас перша спальня, по меблям ви все бачите на відео. Далі більш така простора, продовгувата по формі. Ще інша спальня. В кожній є така зона для зберігання речей. Ще плюс до цього є пічне опалення. Ну і, звісно, окремо ще є котельня, де розведене по всьому будинку розведене індивідуальне газове опалення. Варто відмітити, що реально цього опалення вистачає, будинок абсолютно не сирий, дуже-дуже-дуже теплий, тому з цим проблем жодних немає. Ще ось така в стриманих кольорах спальня, теж дуже велика по площі, знову таки є місце для зберігання речей і така зона причпоритись, скажімо так, з красивим таким класичним трюмо. Та величезне двоспальне ліжко з такою ось ліпкою і теж оздобленням з підсвіткою. Гіпсокартонова конструкція зверху над ліжком. Ось ближче вам покажу. Багато світла в кожній кімнаті, великі вікна і за рахунок цього досить красиво і світло просторо. Так, це у нас прохідна кімната. Ось з неї ви, в принципі, бачите розгалуження на три спальні, які ми щойно з вами переглянули. Прохідна кімната теж величезна по площі. Тут є розкладний диван. Ось такого формату у нас ще ця кімната. І, відповідно, на цьому поверсі теж повноцінний санвузол. Переходимо у нього, тут окремо зона туалет та окремо душева, ну і, відповідно, звісно, рукомийник. Ось такого вигляду, все обкладено кахлем, дуже акуратно.
Нагадую, будинок взагалі не має ніякої ні пліснявілості, сирості і так далі. Дуже теплесечкий, ідеальний для проживання великої родини. Ось так ще ближче покажу вам душ. І з санвузла ще є віконечко. Тут я так в пришвидшеному режимі, щоб зрозуміти, як тут відбувається планування. Так, варто відмітити, що тут дві кухні. Я в початку відео вам це говорила. Але ось ця – це окрема стояча будівля, одразу напроти входу, буквально 2 метри від входу, окрема така будова, де повноцінна велика кухня і зона для, ну, скажімо так, обідня зона, плюс для приймання можна гостей. Вона повністю обладнана усім необхідним інвентарем, усією технікою, там двокамерний холодильник, мікрохвильовка, телевізор, духова шафа, варильна панель. Все необхідне, витяжка, відповідно. Все необхідне є у будинку. Така вона виконана теж в класичному стилі. На стелі ще таке оздоблення красиве. Так, далі переходимо з вами у цокольний поверх нашого будинку. І так, внизу у нас знаходяться, відповідно, котельня і різноманітні місця зберігання речей. Там ще є вихід у гараж, ось там прямо, я його не показувала, покажу вам з двору. Також ще є дублюючий санвузол такий, скажімо так, більше технічний санвузол. Ось такого плану. І ще одна кухня, теж з бойлерною системою, ось така. Тут так само ще є газова поверхня. Якщо чесно, тут такий обладнаний повністю цоколь. Зараз абсолютної актуальності набуває укриття, тому дійсно його можна використовувати, оскільки тут справжній такий підземний лабіринт на безліч кімнат. І ось ще одна кімната, така обідня. Це теж у цоколі, це повністю цоколь, який опалюється. Тут ще було місце для зберігання речей. Ну і йдемо на третій поверх. Ним власники не користаються. Наверху дві повноцінних кімнати, одна з яких прохідна, і ще ось має такий панорамний балкончик. Також наверху є відкритий балкон. Це у нас третій поверх. Не рахуючи цоколь, так у нас взагалі виходить, якщо цоколь рахувати, то 4-поверховий будинок. Ну і ось бачите звідси такий спуск по сходинкам униз. Тут місце зберігання речей, нею не користається. І плюс тут опалення наверху немає. Але теж сирості взагалі немає. Далі підемо з вами, подивимося ще територію та гараж. Ось такий у нас є гараж, в'їзд через дуже красиві ковані ворота. Так, і діляночка абсолютно рівна на 6 соток землі. І ще ось така величезна зона, де можна влітку приймати велику дружню родину. Ось такого вигляду. Телефонуйте, покажу з радістю вам об'єкт вживу.